Йоу, а ти потрапив на 11-ту серію шляху до BMW M5 CS. Наскільки ви пам'ятаєте, в попередній серії всі свої гроші я вклав в депозит, тому сьогодні прийдеться ще немало працювати. Як і завжди, давайте зберемо 200 лайків, та я одразу біжу записувати нову серію. Ну а я запрошую тебе грати разом зі мною на Ukraine GTA. Спускайся в опис, завантажуй гру, вводь мій промокод fortis та отримуй 50 тисяч гривень на початку гри. Наша серія розпочинається з того, що я сиджу в Деморгані. Як ви бачите, не просто так, за non-RP Drive на 15 хвилин. Хоча я просто працював на роботі снігоприбиральника. Ви, напевно, також в мене запитаєте, чому в мене на аккаунті знаходиться 100 тисяч гривень. Адже буквально в попередній серії в мене на аккаунті знаходилось 400 тисяч гривень. На одному зі стрімів мені все ж таки прийшлось оплатити штрафи, адже в мене майже конфіскували автомобіль. Тому, на жаль, для цього мені прийшлось віддати 400 тисяч гривень. Йоу, тим часом я працюю на роботі снігоприбиральника, та я вже зробив рівно 7 кругів, за котрі заробив чи немало грошенят. Знаєте, що скажу, робота реально клас. Адже наскільки я поняв, за кожен новий круг додається все більше і більше грошей. Тобто за перший круг ми получаємо 30 тисяч гривень, а за другий вже 80. Ну коротше, як ви поняли, є надбавка. Та це в мене вже получається сьомий круг. На минулому крузі я получав 150 тисяч гривень. Тож зараз закінчимо цей та подивимось, скільки я зароблю. Так, давайте вам покажу свій баланс банку. О, а на банку вже 700 тисяч гривень. Коротше, капуста заробляється, дай Боже здоров'я. А, забув, забув, прикиньте вам показати. Відкриваю свій телефон та давайте подивимось, що у нас там по депозиту. Опа, залишається відіграти 45 пайдайчиків. Рахуйте, тільки за вчора я відіграв 10 годин. Ну а сьогодні вже получається так 5. Коротше, послідній час постараюся дуже активно грати, для того, щоб реально швидко фармити кацулу. Ну все, а це вже послідній рейс на сьогодні. Я гадаю, справді хватає. Рівно 9 рейсів, 200 тисяч гривень. Ну а поки я очікую на свої гроші, пропоную виконати завдання з Battle Pass. Ну а також щоденні завдання за карбованці. Тож залітаємо в завдання та одразу бачу ізічне завдання. Відремонтую своє авто два рази. Спавнимо гольфа. О, до речі, нова менюшка. Досить чиназис. І як ви уважно замітили, я зняв номера з цього автомобіля для того, щоб мені не приходили штрафи за проїзд на червоне світло світофора. Адже наскільки ви пам'ятаєте, на стрімі я сплачував штрафи у сумі 400 тисяч гривень. І слухайте, 400к на штрафи давати якось так собі. Тому будемо якось легенько крутитись. Зараз у мене штрафів немає, тож тепер головне, щоб поліція мене не зупинила та не запитала, де мої номера. Ха-ха, а ось і, до речі, вони. Тому давайте фастом накинемо номера. О, нова менюшка ремонта авто. Слухайте, прикольно. Я навіть цього ще не бачив. Ремонтуємо вдруге та виконуємо завдання. Так, що у нас там далі? Ще буквально одна година, та я виконую завдання відіграти 5 годин. Залітаємо в АТБшку та прийшов час купити щось та й Поїсти. Купуємо 7 стейків. Так, ну і потрібно ще заїхати на заправку, адже у мене в баку рівно 6 літрів. Залітаю на заправочку та давайте заправимо до повного баку. Ну і давайте дуже швиденько виконуємо щоденні завдання, за котрі ми получимо карбованці. До прикладу, відвідай будь-який автосалон. А, і до речі, завдання відвідай СБУ. Я знаходжусь неподалік, тому давайте завітаємо. Завдання на базу. Так, і давайте відвідаємо мерію. Виконую завдання. Так, далі у нас відвідай будь-який автосалон. Заходжу в автосалон, тим самим виконую завдання. Слухайте, ну прям сьогодні завдання йдуть дуже легко. Гадаю, наступне завдання у нас на черзі — це відвідай лікарню. Даю, до речі, два карбованця. О, залітає пайдейчик і разом з ним 540 тисяч гривень. То слухайте, нормальна кацула. Зайшов в лікарню та й виконав завдання. Під'їжджаю до автошколи та заходжу всередину. Ну і тим самим виконую завдання. Все, сьогодні по завданням хватить. А у мене на балансі знаходиться 221 карбованець. І слухайте, враховуйте те, що я ще не донатив. Це все діло я нафармив. Тому, друзі, раджу вам виконувати завдання і також фармити карбованці. 100% пізніше ми якось файно їх потратимо. Я, братва, замітив в телеграм-каналі Майстерня розробників, що збільшено ціни на товари для продажу в Михайлівці. Тобто, можливо, лохину збільшили по ціні. Що ж, пропоную перевірити. Для цього діла я вже знайшов гравця, котрий готовий мені здати свою теплицю на 3 години. Ну і слухайте, теплиця знаходиться в Харкові на 40 лунок, 90 тисяч гривень година. Тож я вважаю, це бонуска. Домовився я рівно на 15:00. Ну і що ж, заробимо трошки грошей з лохини. Тим часом залітаємо в магазин Сад і город. Так, нагадую, нам потрібно рівно 40 штук. Все на базу. Ну а також купуємо сапку, а краще дві, адже минулого разу мені не вистачило. Все, купив дві, зовсім трішки почистив свій багажник, та тепер у мене є вільно 30 кілограм. Ну і знаєте, води вже міститься набагато більше. Ой, треба вже буде якось купувати цей квадроцикл. Ну все, а я вже майже приїхав на місце. Друга, на 3 години візьму. Так, добре, відкриваємо телефон та закидаємо йому гроші за теплицю, а саме 270 тисяч гривень. Так, і зараз теплиця залітає, дай Боже. А ось у нас появляється менюшка на 3 години. Давай ще в тебе, напевно, воду куплю. Ну скільки? Ну давай для початку скільки 200 штук попробуємо. Слухайте, я звісно не знаю, що це за ціни, але людина продає одну воду по 50 гривень. Тобто за 200 води я потрачу всього-навсього 10 тисяч. Але слухайте, ще знаєте, треба місця знайти. Адже у мене в багажнику не так вже багато місця. Все, тримаю. А ось і 200 води нажимаємо прийняти. То неси ще 200. Так, переказ на карту і кидаємо йому 11 тисяч, там ще комісія просто. Так, і ще залітає рівно 200 води. Бляха, я надіюсь, стільки води мені точно хватить. Добре, достаємо сапку та починаємо працювати, адже у нас мотоблоку немає. До речі, дякую, друже, за ось цей коментарій. Підсказка справді хороша, ну але в мене зараз грошей немає, тому треба нафармити та й придбати квадроцикл. Ну а мотоблок, ну не знаю, напевно, скрафтити. А мотоблок крафтиться ось так. Ой, ну не знаю, двигунчик то що крафтиться сильно. Ладно, потім вже розберемось.
2,000 years later.
Ох, ну все, нарешті готово. Всі лунки я успішно підготував. Та тепер прийшов час садити. Треба тикати, дай Боже здоров'я.
Нарешті, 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 всю лохину я вже посадив. Ну що ж, будемо акуратно працювати. Та будемо старатися тримати на рівні воду. Ну щоб, звісно, наша лохина не посохла. Адже самі розумієте, вона може посохнути. Так, це виходить у нас скільки було?
Ну, по 50 гривень.
А штук скільки було? 100, а потім скільки, я не пам'ятаю просто.
299.
Що ж, заходимо в карту та давайте оплатимо. Так, і що ж, тим часом моя лохина полегенько росте. Ні, ну це добре, заказав собі невеличку доставочку води і чиназис. Так, і будемо легенько слідкувати за нашою лохиною. До речі, можливо, ви вже замітили, одна лохина у мене зсохлась. Я не знаю чого. Начебто вода була, все було добре, але вона просто сохла. Тож давайте її просто вирвемо. Хо-хо, пройшло мільйон років. Та нарешті виросла наша лохина. Ну що ж, починаємо збирати. Так, я так подумав, лохину продавати за 12 тисяч гривень я трошки не хочу. Адже краще всього проснутись о 5 ранку, зайти в Михайлівку та вже получається так продати. Адже наскільки я знаю, оновили ціни і зараз має бути взагалі чиназис. Тому збираємо лохину та будемо закінчувати. Це вже не на жарт багато. Стільки годин працювати в день, це можна чокнутись. Блін, зараз лохина посохне, тому давайте швиденько купуємо за 25 карбованців, бо тут реально вже нема води. А в мене вже вода закінчилась. Так, ну все, я вже знаходжусь вдома, і в мене в інвентарі знаходиться рівно 100 лохини. Коротше, ранком продам лохину та подивимось, скільки ми з цього діла заробимо. Ну а зараз пропоную заїхати в Михайлівку та подивитись, по котрій ціні зараз купується лохина. Адже написали, що збільшили ціну. Ну саме не на лохину, а на товари в Михайлівці. Тож зараз їдемо та й перевіримо, бо я ще не заїжджав. Залітаю в Михайлівку та підходимо до Дмитра. Так, Дмитро, що там в тебе? Лохина майже по 7 тисяч гривень. Коротше, щось трохи маленька ціна. Так, цікаво зараз поглянути, що у нас там по депозиту. Тому швиденько залітаємо в банк. Так, і дивимось, я успішно відіграв 20 пайдейчиків. Сума нашого депозиту складається з 3 мільйона та 500 тисяч гривень. О, це вже, знаєте, круто. Топ, щоб не говорив, 3 мільйона хоч і мало, але зате полегенько та полегенько будемо з цього діла виходити. Ну, звісно, на більший дохід. Маю тільки то, що надію, зранку я зможу продати лохину хоча б по 13, по 14 тисяч гривень за штуку. Ну, звісно, якщо це можливо, тому що максимальну ціну я бачив, наче 13 тисяч. До речі, можете написати в коментарях, яку максимальну ціну лохини ви бачили. Реально буде цікаво почитати. Ну і знаєте, щоб я наступний раз знав, по скільки продавати. Фастом прилетів в казино, щоб прокрутити ось цю рулетку. Так, дивимось, що нам падає. Крутиться, мутиться. Опа, випадають нам вугілля. Шо? Наше мені ваше вугілля? <laughs> Ще й 15 штук вугілля. Тож, крутиться, мутиться і нам випадає. О, ні, Форд Раптор, не вірю. Коротше, випадає нам 1000 XP. Забираємо та крутимо послідню рулетку. О, давай 100 тисяч. Ага, походу ремкомплект. Ну прикинь. Ладно, продаємо. Братва, наскільки ви пам'ятаєте, з попереднього оновлення додали новий автомобіль, а саме DAF. Тобто фура DAF, на котрій, як виявляється, можна працювати. До речі, я цього не знав, тому зараз їду орендувати цей транспорт. А ось і, до речі, і він. Що я візьму тебе, напевно, на 2 годинки?
Давай тобі на карту зручніше скинути, так?
Да, я думаю, на карту. Давай номер карти. Так, я гадаю, я зможу відпрацювати ще 2 години і буде чиназис. Тому що в Загальному за сьогодні я вже відіграв, дай Боже здоров'я. І вписуємо 100 тисяч гривень. Все, закинув, має бути. Добре, ми прийшли сюди працювати, тому нажимаємо S і дивимось. Ага, продукції, прикинь, одяг. Куди нам їхати? 5000 метрів, це нам треба їхати геть до Києва. Окей, газуємо до Києва. До речі, замітив, що в баку вміщається 347 літрів, а максималка цього автомобіля це 160 км. Коротше, начебто має бути файний заробіток. За годину 50к, ну нормально. Коротше, ладно, будемо на місці, включусь. Тим часом я вже майже підлітаю на місце. І слухайте, автівка хоч і крута, ну треба вміти нею керувати. Адже на раз-два можна залишитися в кущах. Все, чекаємо на завантаження 30 секунд. Так, і все, відправляємось до бізнесу. А бізнес у нас знаходиться на правому березі Дніпра. Ось тако акуратно заборчики гепс-гепс і газу. Ох, ну все, нарешті я вже тут. Та давайте почнемо вигружати наші продукти. Чекаємо 30 секунд та зараз подивимось на заробіток. Ага, я заробив 30 тисяч гривень. І доповненням 12, але все ж таки за рейс 30к теж непогано. Рахуйте, вже частинку оренди ми відбили. Так, і дивимось далі. Ой, ну тут відстань, дай Боже здоров'я. Беремо паливо, так, і вирушаємо на замовлення. Ні, ну друзі, чесно вам скажу, робота реально кайф, коли ти працюєш на цьому автомобілі. Я так зрозумів, плюси автомобіля цього в тому, що він їде набагато швидше своїх конкурентів та вміщає собі набагато більше продукції. Тобто ви за один раз можете вести набагато більше продукції. Ну а цього разу за рейс ми заробляємо скільки? 20 тисяч гривень. О, ну нормально. Слухайте, я ще так розумію, тут рішає рівень далекобійника, адже у мене взагалі перший. Ого, знайшов ультракруте замовлення. Беремо, звісно. 50 гривень за один продукт це є сильно. Так, їхати 4000 метрів. Окей, let's go. Швиденько опакуємо продукцію. Хо-хо, підлітаємо на місце та чекаємо розвантаження. О, і файна котлетка залітає на базу 50 тисяч гривень. То чуєте, нормально? А, і ось 50. Все, газу. О, то чуєте, я ще привожу продукцію до центрального ринку. Сьогодні і в казино завозив, і на центральний ринок, і в магазин одежі. Коротше, багато куди. Тому зараз буде цікаво глянути заробіток. Опс, лутаємо 51 тисячу гривень. Так, і у мене на балансі знаходиться 336 тисяч гривень. На жаль, я вже мушу виходити. Оренда ще не закінчилась. Одразу після рестарту о 5 ранку залітаю в Михайлівку та бачу, що лохина по дуже файній ціні. Тож швиденько продаємо і з цього діла ми заробляємо 1 мільйончик та 300 тисяч гривень.